Шановні пасажири, будь ласка, пристебніть паски безпеки.
Відомо, де ми?
У пріоритеті поранені.
Літак не видно.
Навіть пролетівши над нами, не побачать.
Що стається, коли світ тебе покидає?
Рятуйте!
Коли ти не маєш одягу і замерзаєш.
Ми не дійдемо до вершини!
Коли ти не маєш їжі і помираєш.
Якщо не поїсти, помремо. Що їсти?
Я тут не залишуся.
Ви хочете померти після всього, що ви пережили?
У тебе найкращі ноги в команді. Ти маєш піти заради решти.
Ми замерзнемо.
Всі копайте! Копайте! Я тебе витягну!
Бачиш? Спробуємо.